двадцятип'ятирічний чортківчанин заробляв кошти, обманюючи дівчат. Одна з них шахрайство псевдокоханого вирішила викрити і звернулася до правоохоронців. Розповідає, познайомилися вони в інтернеті.
Запросив мене на каву, я сказала, що я по вихідних працюю у барі, е, що не вийде. Він: нема проблем, напиши свій номер. Я йому написала свій номер, і ми почали зразу, він почав до мене дзвонити кожного дня, там почав розказувати, що я йому дійсно сподобалася. Там. Ми зустрілися, ну, непоганий хлопчина, е, вихований, і він мені сподобався, там почалися якісь відносини між нами.
Відносини в пари розвивалися стрімко. Вже через декілька днів після знайомства хлопець приїхав до своєї жертви додому. Упродовж двох тижнів зізнався у коханні, познайомився з рідними, запропонував одружитися та виїхати за кордон.
Запропонував мені е, зробити папери, поїхати з ним в Лондон, що він їде по справах на якусь там співбесіду. Ну, я перше не, не погоджувалася, бо в мене, ну, небагата сім'я, то треба багато коштів. Він мені сказав, що мені треба заплатити там тільки за якісь, ну, за певні документи, а там е, він мені оплатить, він мені допоможе з коштами, і, ну, я погодилась.
Поступово аферист виманював потерпілої по сто-сто п'ятдесят євро. Документів для виїзду так і не було, а дівчина зрозуміла, що її дурять. Як виявилося, хлопець вже був ув'язнений за шахрайство. Та й на даний момент під слідством, під домашнім арештом.
Є кримінальні провадження, порушені за статтею сто дев'яносто шахрайство, вчинене повторно. Є два факти, звернулася ця жінка і звернувся чоловік, що також війшов в довіру, заволодів певною сумою грошей. На даний час в Чортківському відділі поліції триває досудове розслідування по двох кримінальних провадженнях.
Психологи ж радять, аби не стати жертвою шлюбних шахраїв, не варто бути такими довірливими.
Завжди потрібно думати і дбати про свої інтереси. І навпаки, коли ти знайомишся з людиною, потрібно задавати собі питання, чому він проявляє до мене такий інтерес, чому він мені пропонує якусь допомогу. Ну, ви десь бачили людей, які після якогось знайомства починають зразу йти знайомитися з родичами, з батьками і пропонувати, що от я можу тобі допомогти там роботу, іншу країну, ще щось. Такого не існує в принципі.
Щодо шлюбного шахрая, він знаходиться під вартою, відкрили кримінальне провадження за статтею «Повторно вчинене шахрайство».